І так, друзі, взагалі не планував знімати відео такого зразка, але ви просто засипаєте повідомленнями, питаннями, як під'єднати звичайну камеру від еф пі ві дрона, яких ну дуже багато у хлопців в трофеях, до звичайного монітора. Для багатьох ця інформація буде ну просто смішна і безглузда, але не всі ж радіоелектроніки. Тому е, трошечки поясню, де це можна використовувати. Е, в попередніх відео ви бачили невеличкий такий поворотний механізм. Можна надрукувати на три де принтері взагалом трошки все інакше, з захистом. Якраз можна використовувати для пунктів спостережень чи для якихось ен ер ка. Також можна використовувати для поворотних механізмів антен, щоб бачити, куди направлена ваша антена відносно горизонту там, чи якихось об'єктів. А, так, переходимо до питання, як це все під'єднати. Монітор, ми знаємо, автомобільний чи маленький телевізор взагалом то живиться від дванадцяти вольт, так? Від дванадцяти вольт. Камери зачасту тепловізійні, нічного бачення чи якісь інші, вони живляться в основному від п'яти вольт. У камери є два проводочки, плюс-мінус. От. І третій проводочок – це відеовиход. У монітора є відеовход, їх може бути декілька, в залежності від моделі вашого телевізора чи монітора. Я для зручності зробив такий невеличкий блочок, в який можна під'єднати любу еф пі ві-батку. От, є кнопочка живлення, і на виході ми маємо два роз'єми дванадцять та п'ять вольт. Чим зручно? Тим, що роз'єми зроблені всі різні і неможливо переплутати, тобі ж сюди вже не підключиш нікуди батарейку, чим не спалиш ті елементи, які стоять всередині. Там стоять звичайні ді сі ді сі поніжайки, яких дуже багато варіантів і повен інтернет. От, і два роз'єми: дванадцять вольт для монітора, п'ять вольт для камери. От і вся історія. Ну, а як керувати звичайними сервоприводами, думаю, у вас просто питань бути не може. Сам механічний, сама механіка цього механізму дуже проста. От теж, я думаю, що не буде у вас якихось питань.